Друзі, привіт! Вітаємо всіх на каналі. Сьогодні будемо розпаковувати ось таку величезну сумочку. З чим? Ви вже бачите. Хто це у нас?
Боб.
Равлик Боб. Так, і розпаковувати ми будемо з нашим малесеньким Хобі. Давайте ми...
Все, можна потім?
О, так, і давайте, знаєте, як будемо розпаковувати? У мене є ідея. Давай спочатку почнемо з червоних. У нас червоні. Ось такі у нас фігурки можемо виграти. Давайте почнемо з червоних. Ти согласен? Починаємо з червоних, так? Так?
Я хочу стіл.
Зелених? Ну, зелених. А в зелених ми можемо виграти ось такі от. Отримати такі різні. На, подивись, хочеш також подивитися?
Я хочу собі.
Так, значить, в зелених ми можемо отримати такі подаруночки. В червоних ми можемо отримати ось такі подаруночки.
І далі
В розовому також такі, не знаємо, чому упаковочка розова.
І ще такі.
І ще такі в кінець. Тобто, оці відкриваємо в кінці. В самому кінці відкриваємо, ми їх відставляємо. Цю сюди, потім розову також сюди. Починаємо з яких? Зелених? З червоних все-таки?
Стіл.
Погнали з червоних, договорилися. Будемо відкривати Драконо Snails.
Это тоже. Это тоже червоно.
Також червоний? Все, давай беремо разом червоний. Давай тоді ти перший відкриваєш, відкривай перший. Давай разом будемо відкривати, будемо дивитися.
Я учу.
Ти оцю, а я оцю. Давай будемо разом розпаковувати. Опа, подивимось, хто там у нас попався. Давайте перед тим, як показувати, я покажу, що в нас тут може попастись. Це весь список наших. Також покажеш? Так, молодець.
І зараз показую. О, у нас така.
Так, а ну ти перший показуй, яка в тебе ігрушка попалася? Показуй нам.
Ой.
Давай для всіх тако сюди в кадр. Так, та-да-дам! О, в нас якийсь пупс попався.
І сяйкс.
Давай прочитаємо, хто це такий. Пупс. А пупс у нас виходить, це бешкетуля, не дуже активний.
О, наша!
А, неправильно читаю. Ну дуже активний дракоша. Вжух і вже ганяє на самокаті чи з'їжджає з найвищої горки. Бешкетуля! У, а це хто в тебе такий розовий попався? Чи це фіолет? Це фіолетовий, дивись, який красивий. Опа, який попався у нас фіолетовий. А фіолетовий у нас, давайте зачитаємо, хто це. А це у нас Читаса.
Опа!
Обожнює читати та фантазувати, мріє стати відомою письменницею.
Том, у нас.
О, дивіться, кого ми піймали. Не спіши, не спіши, не спіши, бо я не встигаю, не спіши, зачекай, я не встигаю. А ось цього, ще перед цим, як добивати всі наші ці вкусняшки, ми дуже хотіли виграти ось цього. І от він у нас получився. Так, маленький хобі, не спіши, я не встигаю.
Да,
Давай зачитаю друзям, хто це в нас попався.
ще один.
А в нас попався Веселко. Знає все про веселощі, обожнює пускати мильні бульбашки та літати на повітряних кульках. Так, я за нашим маленьким хобі взагалі не встигаю. Давай будемо відставляти цих, що ми вже оглянули, відставляємо в сторону. А це у нас хто? Ось такий з крильцями гарненький. А це у нас Теревенько. Оце Теревенько попався такий. Дуже комунікабельний та балакучий, обожнює розповідати кумедні історії та смішити друзів. О, він буде смішити всіх наших дракошиків маленьких. У, давай компашку їхню поставимо десь тут. Я за тобою зовсім не встигаю. Тобі Веселко каже, ми не встигаємо за тобою, не встигаємо зовсім.
У нас попав ще один.
Хто це такий? Ану показуй його. Давай ближче друзям покажемо, хто це в нас такий. Друзі, а ви в свою очередь поставте нам лайкос і напишіть коментарі, подобається вам такий вид розпаковки чи ні. Бо для нас це дуже важливо. Вау. Ну що, хто це такий? Товарисько. А це у нас товарисько. Обожнює заводити нові знайомства. Вважає, що ключик до дружби – це цінність та доброта. Ось такі гарні слова, що ключик до дружби – це цінність, доброта.
Все, починаємо стіл.
Так, починаємо зелені. Тобто ми вже всі ці червоні ми розпакували. Давай ми їх поставимо ось тут. Гарненько ось так складемо.
Все, кажу.
І розпаковуй по одному, я за тобою зовсім не встигаю. Давай розпакуй, я тобі допомагати не буду, ти будеш сам.
Я тут сам.
Ти покажи мені кого... Ні, зачекай, давай покажемо, кого ми тут можемо отримати. Ти б кого тут хотів самого першого отримати?
Отакого.
Прям такого вже зразу. А з цих кого б ти саме більше хотів би отримати? Ану подивись і покажи.
Отакого.
Ану покажи друзям, хто це такий. Це на велосипеді, так? Оцього. Хто це такий у нас? Крутько на велосипеді. А це у нас Друзі, а це у нас Човнуля. Човнуля знає про slow life. Так, а він нас втік. Ти бачиш, наскільки він нас активний, хоч Човнуля, ну, бистренько побіг від нас, мав би поплисти. А він побіг.
Гойдається собі на хвилях, плаває з рибами на випередки та солодко дрімає на сонечку, друзі. Ось така наша нова іграшка. Ну що, наступна, давай подивимося, що там у нас буде.
Ну, почекайте, друзі.
Так, друзі, так, дійсно почекайте, бо...
У-у-у!
Так, це ракета?
Ракета!
Ні, це підводна лодка. Це Равлик Боб, підводна лодка. Потрібно зачитати нам, хто це такий, друзі. Ось ця підводна лодка, це у нас пірнайко. Пірнайко занурюється у найглибші морські глибини, щоб знайти піратські скарби. Ти зрозумів? Це щоб знайти піратські скарби.
Садкандула.
Поговорює, що він бачив легендарний Титанік. Ти представляєш? Кажуть, що він аж плив до самого легендарний Титанік. Це коли корабель такий великий був, і він потонув.
Садкай.
А тобі все не терпиться відкрити уже наступного равлика.
Кандулитика. У-у-у!
У, хто це такий?
А планета Земля!
Ні, це хто? Це НЛО, інопланетянчик. А ми колись на каналі оглядали монету НЛО, а це в нас тепер равлик такий. НЛО, друзі, равлик НЛО. Давайте зачитаємо, хто ж це у нас такий Уфоша, друзі. Що це за планета? Чому всі дивляться в телефони? Дивується Уфошка, яка щойно прилетіла з іншої галактики. У-у-у. Розкажи дивачці, як тут все влаштовано. Тобто ти маєш цьому уфошці розказати, як тут у нас на землі все влаштовано. У нас тут є вкусняшки на землі? Є вкусняшки на землі? Які є? А які в нас вкусняшки є?
Боба.
Равлик, є боби. Ану покажи, скільки в тебе вже бобів. Ану покажи всі ті боби, які ти вже дістав. Ану покажеш мені? Ану покажи. Тільки не скинь наших равликів. Не покидай наших равликів. Ну, покажеш нам? Ану, покажи, скільки ти вже равликів. Ану, покажи, дивіться, скільки равликів, маленький хобі.
О, самолет!
Літак. Літак. Ось дивись, який він ще й на колесиках. До речі, цього разу вони дуже цікаві іграшки, якими, я думаю, діткам буде дуже цікаво гратися. Хобі, тобі буде ними цікаво гратися, так? Ану, візьми, покажи, що ним можна робити цим літачком. Він вміє літати? Да, бачиш, він вміє їздити і вміє літати. Давай зачитаємо, хто це в нас такий. Криланя, вигукує криланя. І давай виводити петлі та бочки високо в небі. Петлі та бочки будемо виводити. Аж подих захоплює від її сміливості, друзі. Ось така у нас нова ігрушка сьогодні, ще одна. Ну що, в нас останній?
Пап, я сам.
Так, будь ласка, звичайно, сам. Я тільки коментую, а розпаковуєш все ти.
Опа, у нас ще один. У нас знову.
Це дрон!
Це дрон?
Да.
Ну, це більш похоже на дрон, бачиш? Ну, все ж таки, це. Ой, це два літачки. Це доволі таки красивий літачок. Давай зачитаємо, хто це. А ви знаєте, ми перепутали, ми неправильно. Оце був аеробобус. Аеробобус. Я не помиляюся, його дійсно так звати. Аеробобус. Невтомний аеробобус розвозить фруктові смаколики по всьому світу.
Пап, де там покажу?
Він долетів навіть до Австралії та Японії. Може час підкорювати інші планети. Оце треба до Уфоші.
Пап, дивись.
Аеробобуса треба брати в Уфошу і підкорювати нові планети. У-у-у. Так, ну що, настав час?
Не очого.
Ні, спочатку розовий, а це залишимо саме кінець. Подивимося, хто тут у нас попався. Давай розовий, подивимося.
Ну, чекайте, друзі, тут ось так що. Капець.
Що, сильно запечатано?
О, ні.
Розпаковуй, давай, молодчинка.
О!
Друзі, ну в нас тут ще такого у нас дійсно не було. В нас попався нямчик, друзі. Оце нямчик. Обожнює фруктові смаколики, частенько ховає ласощі під подушку, щоб знямати перед сном, а потім солоденько спати. Друзі, а ви так робите? Ховаєте смаколики перед сном, щоб потім їх знямкати, а? А ну скажіть нам, напишіть коментарі, ховаєте смаколики?
Ні.
Ти так не робиш? Я зрозумів, от маленький Хобі так не робить, друзі.
Що робимо?
Тобі вже цікаво, що тут? Ну давай. А ти прокоментуєш, хто в нас там попався? А ну.
О,
О, а давай, ні, дай я покажу упаковку друзям.
та я.
От ти все хочеш сам. Покажи, які є смаколики тут.
Ось така.
Бачите, як цього разу запечатаний, запакований наш новий Равлик Боб. Я не можу втримати цього маленького Хобі. Я зараз уфошку пришлю до тебе. У-у-у. Так, друзі, у нас таких два смаколики попалося. У нас тут пастила. Так, маленький Хобі щось дуже здивований. А здивований тим, що в нього тут попався, друзі, брелочок. Ну, він максимально здивований у нас, друзі, сьогодні. Так, ти здивований? Тобі сподобалось таке? Ну, прокоментуй щось, я вже замучився, ти поможи мені, хто це?
Боб.
Це Боб, може, міньйон?
Міньйон, я люблю міньйонів їсти.
Ти любиш міньйонів їсти? А, в тебе емоцій стільки на розпаковки.
А я чого з'їм?
Каже, стільки іграшок класних.
А я зараз тебе їм.
Так, ну що, сьогодні проводимо от таке корисне з приємним, розпаковуємо от такі новинки від, друзі, равликів Боби. Давайте я вам зачитаю, а хто ж це у нас це такі? А у нас це, друзі, Джері. Детальна інформація, я гадаю, буде згодом по даних міньйончиках. Зараз в нього просто тільки назва Джері, друзі. Він такий от Прорезинений, з таким от брелочком. Знаєте, доволі цікавий. От маленькому Хобі на ключики буде, я гадаю, саме то. Давайте, друзі, бо наш маленький Хобі вже кудись сховався. Куди ти сховався? Покажи нам, скільки смаколиків у нас сьогодні назбиралося. Ми їх зараз, друзі, всі покажемо. Я вам покажу сам всі, бо маленький Хобі вже втік поїдати смаколики. Мабуть, також сховає, як нямчик, під ліжечко.
А я одну з'їв.
Вже одна з'їв? Ну, молодець. Покажи друзям, що в тебе попалося. Пастила. Друзі, ну що, у нас на сьогодні все. Ось така от розпаковка у нас була. Продовжуємо на каналі експериментувати. Кому сподобалось, що не сподобалось, друзі. Пишіть лайки, пишіть коментарі, ставте лайки, друзі, а ми будемо їх обов'язково читати.
І дивіться, скільки коробки.
Ну, коробки це вже не так цікаво. А ми будемо обов'язково їх всіх читати і відписувати, друзі, вам. До зустрічі всім. Ти махаєш, папа? Ей, па-па-па-па-па-па-па всім.